Всім привіт! Ще раз мова піде про такий саморобний інвертор. Ще раз наголошую, інвертор побачив на Ютубі і заради цікавості випробовував, як воно все працює. Люди просили схемку, в кінці відео скину сайт, скажімо, ссылку, на якій я бачив все. Там є і схема. Скину схему, також зроблю скріншот. Ще раз дивимося, що в нас є. Два транзистори, два резистори і два малесенькі, ось такі два резистори. Резистори, скажімо так, ось ці верхні, ось ці два більші верхні резистори двісті або двісті двадцять Ом, а ці нижні сто Ом. Там все є на схемці, там нічого немає. Цей. Скажу так, знайшлися люди, які почали коментувати, ти щось там підбрехуєш, ти брешеш, там якась лажа, то не працює. Ну, не знаю, мужик стверджує, що в нього має бути якийсь драйвер. Ну, якщо має бути драйвер, будь ласка, поставте собі драйвер, хай вам працює на драйвері. А така схемка працює без ніяких проблем. Для зарядки, так як я раніше казав, для зарядки телефона або якогось гаджета повністю працездатна. Ще раз показую, як підключаю, як вмикається, як працює. Тут ми маємо трансформатор, як я раніше говорив. Ось такий трансформатор, в якому, коли включати його в мережу двісті двадцять, на крайніх ось цих двох виводах у нас є дванадцять вольт, можливо дванадцять і п'ять, тринадцять. І ось то в нас є ось тут середня точка. Ось ці два дроти середня точка. Це один і той самий дріт, він просто всередині виведений два. І ці також трансформатор був використаний з старого упса. Ці також були використані, не, не знаю для чого їх там використовували. Нам потрібні, скажімо, три дроти. Ось такий трансформатор. Зараз будемо підключати, включати, включати нагрузку, включати такий самий прожектор, як я показував, сто п'ятдесят ват, галогенний, двісті двадцять вольт. Не знаю, може мужикові щось там, драйвер якийсь не зайшов, може він думає, що тут на дванадцять чи на, на батарейку включається, не можу зрозуміти, що йому не сподобалося. Можу ввімкнути фонар, скажімо, в мережу, в розетку, щоб люди бачили, що він не на батарейку, а на двісті двадцять вольт. Як бачите, він світить, працює з розетки. Вертаємося сюди, ставимо сам фонар.
Фонар можу зразу підключити до трансформатора, щоб було все ясно і чітко, зрозуміло. Так, підключили. Підключаємо транзистори з резисторами. Два крайні виводи, крайні виводи трансформатора. І ось цей припаяний, запаралелені два крайні ліві. По схемці побачите, скину схемку. Це мінус. Плюс в нас подається на середню точку трансформатора. І так, підключаємо. Підключаємо два крайні. Тут два крайні. Як бачите, нічого тут немає. Не знаю, що мужику не сподобалося, в нього керує драйвер. Який драйвер? Написав, скажіть, поясніть конкретно, що, який драйвер, що не підходить. Там якась лажа. Може, може у вас і лажа, а, а в нас працює. Перше, ніж щось комусь пред'являти, будь ласка, покажіть на своєму прикладі, що у вас там працює і що у вас там є. Так, підключаємо плюс, підключаємо мінус і ставимо акумулятор. Як бачите, працює. Візьму ось так, покажу зблизька, щоб було особо обдарованим зрозуміло, а то пишуть дурниці. Написав людині, схема не моя, побачив на Ютубі, пробую, як працює, чи, чи працездатна. Ні, треба тобі тут гадити в коментарях. Ось так вони жужжать, без драйвера. І жужжать, і не треба драйвера, прикиньте. Працює? Працює. Знімаємо клему. Знімаємо клему. Від'єднуємо трансформатор. Від'єднали трансформатор. Ставимо його, скажімо, в сторону, збоку. Беремо інший трансформатор. Також старих упсів. Трансформатор можна використати будь-який. Тут головне первинна обмотка. Вторинну обмотку можна намотати самому і зробити розрахунки. Все, все на Ютубі є, тільки пробувати, а не, не гадити, розказувати, який я великий умнік і знавець, а щось свого показати нормального не можна.
Підключаємо трансформатор, скажімо, він, можливо, трошки меншої потужності той трансформатор, але нічого, нормально працює. Випробовував інші нагрузки, все працює, все дієздатне. Підключаємо транзистори, підключаємо плюс середню точку і включаємо. Працює. Диво, без драйвера. Як? Без драйвера працює? Так що, так коротенько звертаюся до тієї людини, яка писала. Перш ніж когось ображати, трошки подумайте або поясніть, що вам не сподобалося, що не так. Не пишіть дурниці, не пишіть лажі і тому подібне. В кінці відео я скину ссылку людини, яка, скажімо, ну, можливо, він придумав цю схему, можливо, він також десь її взяв, але побачив її я в нього. Скину його відео, ссылку, скину схемку, зроблю скріншот. В нього дуже багато відео суто по інверторах. Я, наскільки зрозумів, він займається ось такими саморобними інверторами. Так, вони, ось цей прожектор, що світить, він сто п'ятдесят ват. Цей чоловік, що показував там відео на Ютубі, по якому я робив цю схемку, він дуже багато нагружав. Він нагружав порядка там дискову пилу два кіловати. Ну, я пробував. Такої нагрузки він не тягне. сто п'ятдесят. Ось там, зараз підніму камеру, стоїть ось таке маленьке точило, яке я минулого разу показував. Воно працює разом з галогенною лампою. Тобто ватт триста, чотириста в піку, можливо і більше, не пробував більше. Але пробував дрельку, яка має сімсот або шістсот п'ятдесят ват, він її не тягне. Тобто, він, можливо, транзистори потрібні. У мене були шістдесят ен еф нуль шість, як я раніше казав і показував. В цього чоловіка, по-моєму, вісімдесят ен еф сімдесят. Можливо, вони набагато потужніші, але суть не в тому. Суть в тому, що працює і воно дієздатне. Так що переглядайте і що зможу, підкажу. Сам дивлюся на Ютубі. Мені цікаво, я випробовую. Що цікаво, питаюся, нікому не гаджу. А тут людина, людині було цікаво, як воно працює, і вирішила трошки нагадити. Так що трошки, як то кажуть, зачепило. Ну окей, як є. Всім па.